Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як запускати Android програми чи ігри на ноутбуці Leverge. Для цього спочатку треба увімкнути віртуалізацію. Пишемо в пошуку Turn Windows Features On or Off. Так, заходимо і вмикаємо тут Hyper-V, добре. І обов'язково Windows Hypervision Platform. Тиснемо ОК. Потім треба ще увімкнути віртуалізацію в BIOS, так? Залежно від материнської плати вмикається віртуалізація в BIOS. Далі в Google пишемо Google Play Games Emulator. Заходимо на перше посилання, тиснемо «Встановити стабільну версію», відкриваємо. Йде встановлення, чекаємо на завершення. Після завершення пишемо емулятор Google Play для ігор розробників і входимо в аккаунт. Після входу в Google аккаунт вмикається емулятор. Тиснемо «Прийняти», де потрібно, і маємо емулятор. Відповідно, в Google Play. Ось. Можна шукати, дивитися, що є. А на цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!